Війська Росії мають просування у Вовчанську, це Харківська область. Це підтвердив начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Далі цитую. Вовчанськ фактично зруйноване місто, і росіяни намагаються закріпитися на його руїнах. Є там українські позиції в південних і західних районах, але там просто не так багато будівель, за які взагалі можна зачепитися. Тому так, на жаль, російські просування в місті Вовчанськ є, сказав він. Паралельно з тим ми стежимо за тим, що відбувається в Покровську. Ми це обговорювали не один раз, і дійсно там теж є певні просування. Було багато різних розмов про Добропілля, про те, що росіяни нібито туди зайшли, вийшли. Поки що Генштаб цього не підтверджує. Вони навіть надали відео, де показали, як вони знищили, власне, тих росіян, які туди намагалися пробратися. Але що ми можемо фіксувати? Це те, що здається, що росіяни нібито активізували свої спроби захопити як можна більше територій. Чи правильне це твердження, і чи можемо ми по тим діям, які вони зараз роблять на фронті, спрогнозувати, що буде відбуватися далі?
Ох, непрості ви питання накинули, але ну давайте так, про Вовчанськ. Це давно, це вже стара історія про те, що росіяни зайшли вже до південних околиць міста Вовчанська, вірніше, те, що від них залишилося. І я вам скажу більше, там залишаються окремі позиції, на які, <clears throat> перепрошую, українські військові раніше не заходили, і не через те, що не хотіли, а мається на увазі в самому місті, а саме через те, що вони є дуже зручними для атак з повітря, і тому туди, де зараз заходять і перебувають російські військові, ці окремі будівлі, наносяться удари українськими військовими. Але загалом, ще раз, росіян більше. Їх більше, тому знищення відбувається, але їх більше. Знову більше, і вони, на жаль, переважають в кількості. Дійсно, останнім часом Deep State фіксує просування росіян майже повсюду, невеличкими темпами. От особливо, ще раз, Покровськ, про це говориться вже 700 тисяч разів, ми по колу говоримо. Ми говоримо про те, що є напівоточення наших хлопців в Мирнограді, але окремі військові в своїх пабліках пишуть одразу відверто, що є оточення. Я кажу про напівоточення, бо проект Deep State нам показує технічно, формально, що немає захоплення, немає закриття цієї горловини, хоча вона ще завширшки ще майже 4 кілометри, але це ні про що. Відстань 10 кілометрів – це ні про що. А тут 4 кілометри, навіть трішки менше, тому технічного оточення немає, але по факту ми розуміємо, що в повітрі домінують російські дрони, їх багато, величезне скупчення з підбитої української техніки на підступах до міста Покровська, до Мирнограда. Наш гарнізон залишається там, я кажу, на півоточенні, в оточенні. І тут уже питання до нашого командування, коли хлопців втягувати, або забезпечити їх з повітря, скидати з безпілотника їжу, медикаменти, боєкомплект. Це, ну, дуже складна історія і не завжди це, м'яко кажучи, виходить. Плюс просування у Сіверську і останнє – це просування Гуляйполе. Гуляйполе росіяни швидше за все вирішили зробити там акцент і найближчим часом зробити, ну, щось на кшталт оточення цієї фортеці, про яку вони давно мріяли, яку вони давно мріяли захопити, і зараз вони підкинули додаткові туди сили. Можна побачити, як Deep State це показує, тому акцент швидше за все буде робитися так само і на Гуляйпільський напрямок.
Чи розумієте ви, які зараз найближчі плани росіян, і чи пов'язуєте ви таку активізацію із оцим так званим переговірним процесом? Тому що Путін же ж не так давно робив заяви, що якщо українці не хочуть виходити, значить, з території Донецької області, ми це зробимо військовим шляхом. Ну, це в тому контексті, що, значить, Україна ж має йти на поступки за їхньою логікою.
Я думаю, так, це все пов'язано, бо російська сторона просто як з медійного кулемета почала вистрілювати. Ми захопили Куп'янськ, ми захопили Покровськ, ми захопили Вовчанськ.
Так.
І коли він це казав в Індії, господи, ну для індусів воно ж важливо так. Він там розказує їм політичну, військову ситуацію на фронтах. Ну, для них це не цікаво. Для них, ну, ще раз, з населенням в мільярд плюс розказувати, що велика країна Російська Федерація, велика площі, бере населений пункт розміром там до 100 тисяч людей в мирний час. Мені здається, в Індії селище більше, ніж те, що бере Російська Федерація з таким апломбом, з таким пафосом ми взяли, як в Берлін взяли, або, не знаю, там Будапешт, або Відень в 45-му році. Тому індусам це не цікаво. Це більш розрахунок, я думаю, на американців, переконати їх, що треба бути на стороні сильного. Хай не правого, але сильного. А от на стороні правого, але одномоментно слабого, бути не варто. І, на жаль, американці підіграють, бо на стороні росіян так само гроші. От ми з вами багато разів говорили, я відверто для себе не можу уявити таку маніакальну жадібність американської сторони мати бізнес з росіянами. Там Дональд Трамп, господи, тобі вже ближче до 80, ти там, ну, в тебе окей, дружина молода, грошей є іменні твої хмарочоси, Трамп Білдинг, величезна імперія, ну, яка ніяка є, ну, ти вже двічі президент. Ну, нащо тобі ще додаткові, там, не знаю, 100-200 мільйонів доларів? Ну, навіщо? Ну, я обережно скажу, ну, без нецензурщини. Ну, нащо тобі ще човен, не знаю, приватний човен на 300 метрів довше? Куди? Ти ж там точно не будеш на ньому плавати. Нащо тобі ще один додатковий, не знаю, літак, Бомбард'є, або, не знаю, Гольфстрім за 85 мільйонів євро? Навіщо? В тебе є Air Force One, величезний літак, найкращий в світі, найзахищений.
Не знаю, ну це якась клептократія, не знаю, ексгібіціонізм, коли людина себе вже не контролює. От треба взяти, треба показати, жодної логіки, жодної раціональності. Ну, на жаль, це грає проти нас.
Давайте тоді про американців далі і поговоримо, тому що Білий дім оприлюднив стратегію національної безпеки, в якій міститься пункт про стримування розширення НАТО і критикується Європа. Військова агресія проти Росії проти України названа українською війною. В документі однією із цілей зовнішньої політики США зазначено покласти край уявленню про НАТО як про альянс, що постійно розширюється, та запобігти такому розвитку подій. Серед інших пріоритетів США переговори щодо швидкого припинення бойових дій в Україні та зменшення ризику конфронтації Росії з іншими країнами Європи. Якщо там говорити по пунктах, то головна мета – якнайшвидше припинити бойові дії в Україні, відновлення стратегічної стабільності з Росією в Європі. НАТО не має сприйматися як альянс, який постійно розширюється. Європа має самостійно дбати про власну оборону. США критикують європейських лідерів за порушення демстандартів. Ну, далі Близький Схід не є домінуючим напрямком зовнішньої політики, Індотихоокеанський регіон – зона ключових геополітичних економічних суперечок. США зосереджуються на торгівлі з Китаєм лише нестратегічними товарами. При цьому також Білий дім випустив, ну, вийшов з такою заявою, що США перестають бути тим Атлантом, на плечах якого тримається от уся світова безпека. Як нам розцінювати цю історію? Чи значить це, що оті зливи Шпігеля, да, де вони говорили, що нібито Макрон і Мерц попереджали Зеленського, що США можуть зрадити Україну і Європу, хоча вони це заперечили задля справедливості. А може, все ж таки була така розмова, може, вони виявилися праві, враховуючи оцю стратегію?
Ну, тут не треба бути великим провидцем, щоб зрозуміти, що американська сторона вже давно підіграє саме не Європі, не своїм союзникам, підіграє Російській Федерації. Взагалі, вона, от зараз ми з вами, пані Анастасія, фіксуємо для себе момент історичний, коли Сполучені Штати Америки починають зменшуватися в розмірах. Якщо після Першої світової війни Вудро Вільсон, у нього там було 14 пунктів, він приніс в Європу мир, і після цього Сполучені Штати Америки почали свою домінацію в світі. Звісно, вона закріпилася після Другої світової, але ось з Першої світової почалося, і от зараз майже через 110 років експансія Сполучених Штатів перше зупиняється і поступово починає скорочуватися. Я не кажу, що це буде там за 2 роки, за 5 років, але якщо ти самостійно залишаєш п'єдестал, якщо ти самостійно з нього злізаєш, то більше тобі ніхто не дозволить туди залізти. Тобі пощастило свого часу туди зібратися, там сидіти вже майже скільки там, ну, взагалом 100 років, після Другої світової там 70 з копійками років.
Але зараз американці самотужки злізають, і потім, коли там з'явиться новий лідер, туди залізе, американці будуть вимагати, щоб він поступився, бо вони ж все ж таки лідери, але ніхто їх сприймати всерйоз не буде. Європейці, на жаль, в принципі, європейці, всі ми залежимо від американців оці останні роки, багато років. Зброя. У європейців такої кількості зброї немає. Такого арсеналу зброї по там різних видах точно немає. Я впевнений, в ваших етерах там багато людей фахових на цю тему говорило, це вже проговорено багато було. Європі потрібно орієнтовно років 7 для того, щоб стати більш самостійними від Сполучених Штатів Америки. Але це довгий період. У нас такого періоду немає. Американці, на жаль, вони кидають своїх союзників. Перепрошую за такий сленг, але вони кидають, вони не хочуть бути з ними. І я нагадаю вашій шановній аудиторії, згадайте початок каденції пана Трампа. Гренландія. Ми заберемо Гренландію. Це був перша цеглинка, якою почали зносити стосунки з європейцями. І європейці, я можу більше сказати, поступово будуть переорієнтовуватися на закупівлю власних товарів. Не американських, а саме власних. Закупівлю власних озброєнь. І от такий наглядний приклад – це Данія. В червні місяці 25-го року вона на конкурсі, на тендері обрала, що постачальником зброї, ну, систем ППО буде для Данії не американська компанія Raytheon, а свої власні виробники, європейські. Вони проінвестували туди майже 9 мільярдів чи доларів, чи євро, окей, приблизно 9 мільярдів євро, хай буде євро. І ці гроші не отримали американці. Так, це начебто дрібниця для них, але данці відвалилися, потім на якісь контрактах відваляться німці, французи. І от до кінця каденції Трампа ми побачимо, як вплив американців буде зменшуватися. На жаль, нам від цього тільки гірше, бо Російська Федерація відчуває силу. Вони зрозуміли, що так, в західному світі немає єдності, це було і раніше. Американці взагалі починають хитати весь той альянс. І ось ця історія про нерозширення НАТО – це спроба підіграти росіянам і показати, що все, НАТО вам не загрожує. Жодних інших країн, нових членів в альянсі ви найближчим часом точно не побачите. Ну, в першу чергу, це мається на увазі Україна.
А як ви вважаєте, оце прям така системна історія, тобто Сполучені Штати з Росією про це прям домовилися, і вони неспроста так видали оцю свою нову стратегію, чи це таке певне підігравання для того, щоб, ну, скажімо, заохотити росіян до перемовин, до якихось поступок у мирному плані, тобто, умовно, ніяких там конкретних домовленостей не було, але оскільки вони наполягають на НАТО, ну, на нерозширенні НАТО, оскільки вони наполягають там на якихось поступках, то США вирішили отак перед якимось перемовним процесом вийти і сказати, ну от, будь ласка, ми в стратегії прописали, далі ніяких претензій.
Ну, окей, це може бути там певна поступка там перед росіянами для того, щоб якось пом'якшити переговорний процес, можливо, як варіант.
Або, можливо, взагалі в них таке бачення. Нам не потрібен додатковий 33-й член Альянсу. 32, от нам от так, от тут це стеля, нам більше не потрібно, до побачення. І з іншої сторони, окей, давайте спробуємо погратися. Пообіцяти Путіну, що НАТО не буде розширюватися, ну, він на це не клюне. А якщо це буде прописано в національній стратегії, чи клюне він на це? Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що не клюне, бо він зможе завжди пред'явити претензію. А прийде новий президент і змінить все. Я хочу, щоб ви там зафіксували це якимось законодавчим актом, який просто так одразу не змінити. Я захочу, щоб там всі країни Західної Європи, всі члени Альянсу зафіксували там законодавчо, якимось законом, що все, НАТО розширюватися не буде. За НАТО голосувати, ну, за нових членів ніхто не буде. Але відверто, ну, це більше, знаєте, як добувати покойника, от бити його вже ногами, коли він мертвий. Ну, ми ж з вами знаємо, якщо один член Альянсу проти, то все, ну ніхто не зможе стати членом 33-м цього альянсу. Але росіянам принципово потрібно показати, що вони тут дотисли західний світ, що більше нових членів Альянсу вже не буде найближчі декілька десятків років.
Ну да, принаймні, поки Путін не скопититься, так точно, якщо вони це приймуть. Але от європейці, да, ми спочатку почули оцей злив від Шпігеля, нібито Мерц, Макрон говорили з Зеленським і застерігали його бути дуже обережним, тому що Америка може зрадити і Європу, і Україну. Макрон це заперечив. В Україні в ОП сказали, що вони не коментують зливи, але європейці так нібито трошечки підпрокинулися, тому що з'явилося, наприклад, у виданні Reuters таке повідомлення. В НАТО натякнули, що можуть відповісти на гібридну війну з боку Росії. Як заявив Алексус Гринкевич, генерал ВПС США, який обіймає посаду верховного головнокомандувача НАТО в Європі, гібридні загрози – це реальна проблема і можна очікувати їх подальшого розвитку. Говорячи про недавні інциденти в Європі, Гринкевич зазначив, що деякі з них були безрозсудними, а деякі навмисними. Він додав, що важливо вказати, хто стоїть за гібридними атаками, однак Альянс знає про причетність Росії до деяких з них. Далі цитую: «Ми також думаємо про те, щоб діяти на випередження. Якщо Росія намагається створити для нас проблеми, то, можливо, є способами, якими ми могли би створити для неї проблеми». Що це може бути з боку Альянсу, враховуючи те, що вони, ну, такі доволі беззубі в своїх реакціях стосовно цих дронів, літаків, які порушують їхній простір?
Я радий, що ви це сказали.
<laughs>
Альянс дійсно беззубий, беззаперечно. Тому я дивуюся завжди позиції там певних українських політиків, які наполягають, ми там потрібні бути. Ну, нас там не чекають і нас захищати ніхто не буде. Так, навчитися у них певним речам треба, але дати нам щось вони точно не зможуть.
Коли кажуть за альянс, я впевнений, що йдеться мова про окремі країни, члени альянсу, не про всіх. Це може бути Фінляндія, це Литва, Латвія, Естонія, Польща, Франція, Великобританія, але далі, ну, я думаю, що ні. Ну, Німеччина ще може бути. Всі решта країн – ні. От Фінляндія, наприклад, вони планують розмістити на відстані 80 кілометрів від кордонів з Російською Федерацією аеростати, які будуть, ну, підняти їх в повітря, і вони будуть спостерігати за тим, що відбувається на території Російської Федерації. Але одразу я ж хотілося б, щоб ці наші друзі розуміли, і не те, що розуміли, щоб вони спрогнозували план Б. Ну, давай так, уявимо собі. Підняли вони ці зонди,
Метеозонди.
аеростати, да, підняли, вони висять в повітрі на, не знаю, там, на висоті, ну, хай буде метрів, там, не знаю, ну, 500 метрів, хай висять, спостерігають за Росією. А якщо Росія відправляє свої безпілотники, і вони врізаються в ці аеростати, вони вибухають, падають на землю, що тоді? Росіяни кажуть, це не ми. Ну, зрозуміло, що прилетіли з Російської Федерації.
Ну да.
Що тоді? Важливо розуміти, який твій наступний крок. Спробуй передбачити ситуацію далі. Тому я дуже сумніваюся, що загалом Альянс буде якимось чином відповідати на дії Російської Федерації. Чому? Перше головне, ну, окрім того, що вони беззубі, вони зв'язані по руках і ногах різними юрисдикціями, різними зобов'язаннями, різними юридичними моментами, міжнародними договорами. І дуже класно мати бійку з людиною, яка зв'язана якимись умовностями, а в тебе умовності нуль. Ти можеш використати проти неї будь-що, або стілець, або, не знаю, там, дручок якийсь, або пістолет. А та сторона, ні, вона обмежена, вона в забобонах, вона ще раз в якихось там юридичних запобіжниках, і набагато простіше проти них воювати. Тому я не знаю, на що європейці розраховують. Єдиний варіант – це гарантії безпеки, але не для України. А саме Україна може гарантувати безпеку західному суспільству. Але це вже тема, можливо, окремої розмови, бо, в принципі, там можна глибоко ниряти, і я впевнений, що гарантії безпеки від України треба пропонувати західному світу.